Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 5 та 6 вересня 2023 року. Сьогодні, 5 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Телець до 23 години 5 хвилин, а потім перейде в знак Близнюки. Місяць без курсу з 19 години 46 хвилин до 23 години 5 хвилин. Тому до 17 години вечора можна сіяти насіння редиски, редьки, дайкону, висаджувати озимі цибулю та часник, висаджувати цибулини весняних квітів, саджанці садових рослин з закритою кореневою системою, там можна і розсаду висаджувати. Особливо ті, хто питав, чи можна висадити дворічні, багаторічні квіти розсаду. Будь ласка, висаджуйте. Сприятливий сьогодні час для нарізки живців та для їх укорінення, для пересадки кімнатних та садових квітів, для проведення зелених операцій. Поливи та підживлення необхідно провести до 12 години дня. 5 вересня сьогодні сприятливий день для заготівель, для збору врожаю та квашення овочів, але квасьте овочі тільки до 20 години вечора. Всі ж інші заготівлі можна робити в будь-який час. Завтра, 6 вересня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки, і це буде час переходу місяця з третьої у четверту фазу. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо. Близнюки – це час стихії повітря, тому не рекомендується поливати та підживлювати рослини. В садку можна обрізати рослини та проводити зелені операції в тому ж садку та на будь-яких рослинах. 6 вересня також сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму, для збирання врожаю овочів та фруктів для тривалого зберігання. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра. Хай вам щастить у всіх справах. І до зустрічі сьогодні ввечері. Бувайте здорові! На все добре!